У вас є бажання зробити польську робочу, студентську чи учнівську візу, тому що у вас є такі ситуації, де у вас немає ні біометричних днів, ні карти побиту, або ви здали на карту побиту, маєте децизію, але ще не маєте готового пластику, але хочете поїхати до України, з України чи в іншу країну Європи, тоді є вихід з ситуації. Робите візу. Віза дає вам дозвіл подорожувати в Україну, з України в інші країни. Навіть якщо ви поїдете в Голландію, в Німеччину, і вам роботодавець може зробити відрядження, також можете попрацювати по візі. Вам потрібна консультація по виготовленню візи, ви не знаєте, який перелік документів. Переходимо в шапку профілю, пишемо на номери телефонів, чи можете написати в приватні повідомлення, надам відповідну вам консультацію за номером телефону чи в приватні повідомлення. Звертайтеся, буду сьогодні плідно працювати та відповідати на ваші повідомлення.